Всім привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні проходимо карту Лід.
Нам не холодно не буде?
Та думаю, що ні.
Точно?
Ну, не знаю, в принципі, я в платтячку, я ж принцеса.
А є якийсь обігрівач в грі? Може, знайдемо?
А ну йдемо, йдемо, подивимося, що там.
Поїхали тоді. Так, не забудьте підписатися, поставити лайк.
Ой, а чому я хлопчик?
Де ти, хлопчик? Хто ти? Опять коняка ти. А, я дівчинкою тепер.
Ха-ха-ха.
Тепер ти ковбоєм, а я принцескою. Так. А, чекай, ти вже лізеш, ти вже лізеш. Ой, я те за жопу хоплю, гоп.
Пусти мого хвостика.
Не пущу. Дякую, допомогла мені вилізти.
Тепер ти дівчина.
Давай, ковбой, ти, звісно, ти з конем тобі важко.
А чекай, бо ти щось тягнеш, в мене зараз кінь одірветься.
Я не за коня тримався, я сором'язлива дівчина, я за коня не тримаюся.
А.
Оба, що тут робить?
Кудись лізти?
А тут щось є ця каталка якась. О. А я кудись поїхав.
Чекай, я тут якась достка є.
А я кудись їду.
А що ти їдеш? Куди ти їдеш?
Я не знаю.
О, ти цю штучку возиш.
Так я знаю, але а на що?
А що нам тут треба провести?
А я откуда знаю?
Тут дошки, я можливо їхати. Ну давай ти мене повезеш з твоєю дошкою.
О, давай костер розвездемо.
А чому ти сюди виліз? Я ж казала, ти мене повезеш.
Так нічого собі ти що? Ти на коню, я те ще й катать маю. Ну ти не наглій вже.
А чекай, бо я не бачу, куди йду.
Я теж не знаю, куди ти йдеш. Я бачу там якийсь знак, що туди не можна, і я хочу туди йти.
Я впала із тою дошкою.
Молодець. Я хочу там йти кудись туди. Я бачу, що тут не можна, знак намальований. О, а я вилізу сюди, я думаю. Перелізем сюди своїм методом? Чи ні? О, диви, красавчик який. Яка принцеса в мене це? Ксена, принцеса воїн. Прям. Диви, професіонал. Понакладає тут знаки.
А, ну майже.
А що тут далі робити? О, я.
О, я взагалі впала.
Почекай, що це за...
Впала сюди.
Воно якийсь...
Привіт!
Привіт. По цьому якось я перелізу? Ой, я впав. А, я взагалі впав. Я хотів на це скочити, чи воно це, чи перелізти. Ой!
Куди воно?
Що ж ти ламаєш? Ти вже скали ламаєш.
Що сталося?
Я розумію, тут стіни ламала, двері ламала.
Я тобі полегшення зробила, ти.
Мене ламала. А ще й вже скали ламала. Ага, ти добре зробила, все, я тоді тихо буду.
Тебе я не ламала.
Ламала.
Ти ще цілий ходиш. Правда, в жіночку перетворився.
Ну, значить, <laughs> якщо не ламала, то відірвала щось 100%, значить.
Ну, це
Я щось кудись... Там обережно скач, бо там хто, як це прірва буде прірва. <laughs> Як буде прірва? Прірва. Так. О, а що далі? О, тут якийсь кататися можна.
а куди далі?
А я не знаю.
А чому ти взяв цепок і від мене його забрав? Я йду наверх.
Я хочу на цю штуку, ця штука теж майже паде. А, паде.
О, упало.
А я йду сюди.
Куди?
Ну от.
А я хотів там вискочити, але я впав. І от приблизно так.
А, так?
От якось так було. А ну ще раз покажи, як це було, бо я не побачив. Як ти впала?
Зараз, хвилинку.
<laughs>
Я тут знов.
О, все, сейв, є збереження. О, сніговик, ідемо йому.
Я ж тобі покажу, куди ти пішов? Іди дивись.
Іди сюди, сніговик, давай.
Отут от, дивись.
Давай. Ага, бачу. Я бачу, бачу.
Бачив.
Ну ще раз покажи тоді. О!
Ти що морковку забрав?
О, все, я на, трісь, на, по писку, на.
Ти його розібрав.
На. То, хто нас ще бачив
Наступний челендж взагалі-то, так що.
перегони, то зрозуміє.
І що, куди далі?
Не знаю, я хочу капелюха. Я можу на себе одіти? Я хочу на себе капелюх. Та є капелюх, а в мене нема. Ну.
А це що? О, це ми тут появилися. Були і зразу на початку гри.
Оп.
Дивися, тут такі ці дощечки.
Я зайнятий, ти не бачиш, що я зайнятий. Я питаюся <laughs> задіти голову в капелюх.
Я знову на старті майже.
А да, а на що ти туди пішли?
Не знаю, тут такий красивий мосток, як по ньому не пройти.
Чекай, а де ти?
Тут
Ага, що ти тут робиш?
гуляю.
А на що?
Жду, доки ти награєшся з сніговиком.
О, а сюди? А туди ми не перескочимо? Ні, не перескочимо. А тут... Чекай, тут не можна вилізти нагору?
Ні.
Точно?
Так. І...
Ти впевнена в цьому? Я хочу подивитися, що тут. Я хочу полізти. Ну давай, вилізай, вилізай. Щось принцеса, ну. Так, не дуже спортивна у нас. Як би мені сюди перелізти?
Ніяк.
Ага, ну ладно. Ні, я так і думав, просто...
А що тут? Я стою на цій штучці, на яку треба принести ось той лід по холоді.
Цей?
Так.
Ну, несу.
По холодку. По холодку!
То... А що, думаєш, розтане?
Так.
Що, тримається? Добре. А як нам сюди тепер вилізти?
Не знаю, по другому льодику, так?
А, може бути.
А куди?
Я не знаю, наверх.
Він стопився, він розтопився. Він у нас на сонці був.
Капець. Ну тоді ставай те, я лізу. Тримай мене. Ти ж на конем, ти ж з конем, вас двоє. Все, ти тепер вибирайся як.
Це ми, мабуть, мали його перетягнути в холодочок.
Думаєш?
Так.
Ну, я не знаю, як ти піднімешся нагору, а я вже тут. О, я збереж.
Дуже гарно. А я тепер що маю робити?
А ти, я не знаю. Я в тебе вірю, ти зможеш.
Дивись, як я тут падала, ще раз покажу.
А ну давай, давай, давай.
О, і полетіла.
Ух ти, як це красиво в тебе вийшло четвертий раз в одному місці впасти. О, салют, десь летить. О, бать.
Ой, ще я чуть не сломила.
<laughs> Ай, нормально, зараз ламаємо. Ух ти! О, сніговик, іди сюди.
Що там?
Сюди.
Чого ти їх всіх б'єш?
Я не знаю. Я...
Що це? Якась дощечка.
Бо... Ух ти. О, сноуборд!
Що ти ви що двоє стали на один?
Поїхали разом. А куди? <laughs> Ух ти. Але мені кажеться, не так катаються. О, поїхали. Класно. І гоп.
Оп, класно мені.
Ух ти.
Тепер як його відчепити?
Я не знаю. Так, цепись.
Відстань. О, в мене майже вийшло.
Ні. <laughs> Не знаю.
Як ми тепер відчепимося від цього?
Відчепись, будь ласка, від нас. <laughs> Хай би я.
<laughs> Що?
<laughs> Не знаю.
Як від нього відчепитися?
<laughs> Біба і Боба просто. Я не розумію, себе не бачу.
Що робити нам?
А збереження тут було, пошли впадем. Якщо було збереження, якщо не було, то шкода.
Та ще раз разом приїдемо.
<laughs> Але це класно. О, ні, все добре. Так. <laughs> Спіймалась.
Ага, не спіймалась. Іди витягуй мене, що спіймалась.
Де ти?
Там.
Там? Добре. <laughs> Тоді. Так, тримайся. Не падай. О боже. Так, що нам з цим робити? Ну, поїхав сюди, а що робити? О, тут є якась
Чекай, бо я не можу вилізти. У мене кінь щось важкий став.
Боже. Та, звісно. Чим ти його кормиш?
О, давай, вези мене.
Везу. Стрибай. Перелізай. Бо ця штука майже, мабуть, впаде. Да, впаде, як бистро.
О, що нам потрібно?
<clears throat> Я не знаю, я прийшов до тебе.
А ну вилізь, іди на ту штучку, що я підняла.
Ти тримаєш?
Так.
Так, лізу. О, наверх. Ну все, я на горі.
А я?
А ти.
Може, ти мені коробку цю поставиш, щоб і я вилізла?
Ну, йду тоді. Ну йди лізь. Коробку поклав і сам стою.
Та ж зійди, вона має тримати.
Я б на всякий випадок я потримаю також. Ні, ну це на сноуборді каталися ми дуже гарно. О, все. Так, роздається, тримається. Так.
Угу. Це не так.
Так. І стрибаємо. <clears throat> Так, що нам тут треба робити? О, я бачу наверху якусь дошку.
Вона і нам, мабуть, і потрібна.
Думаєш, а як ми сюди виліземо?
Там іде, я тобі підняла.
А, поняв, поняв.
А тому тут коробки нема.
Ну, мабуть, на дошку треба, або з дошкою кудись перебиратися треба, я не знаю. Зараз побачимо.
Боже, який ти важкий, дивись, як я хитаюся.
Стройна принцеса.
Угу. Я пам'ятаю, яка там принцеса.
Така, як в прошлому ролику було.
І що далі?
Я не знаю, ну я зняв дошку. А, чекай, нам потрібно, мабуть, на цей бік лізти. Нагору.
Так, тоді нам треба прив'язати дошку і походу оцю штуку.
<clears throat> Мабуть.
Давай, став дошку.
Так, беру дошку.
Я помагати не буду, бо я ж можу.
Так. Що? Іди вилізай перша. Потім я.
Оп.
Давай, давай.
Так, все добре, я тут, але тут ще якісь підняття є.
Так. То що за грузики нам якісь?
Оп, я впала.
Ага, тут щось треба піднімати. А як його піднімати? Ага, у нас тут ще якісь, а нема ніяких коробок. А, чекай, тут будинку нічого не було? <clears throat> Тут будинок якийсь є. Може, нам треба щось. Ящик. Все, я бачу. Я тоді йду вниз, ставлю ящик на ту. І. Так, тільки щоб не впасти.
І що, дошку ти хочеш забрати?
Ні, я не хочу нічого забирати.
А що?
Я просто спущу цей. І там ти зможеш піднятися по цьому.
Я зрозуміла. Біжу.
Так, все, ящик є. Я почекаю, доки ти вилізеш. Так, я почекаю, доки ти вилізеш. І підіймусь за тобою нагору. Так, все.
Чекай.
Ну, я вже пішов, так що давай швидко.
Так, я вилізла.
Добре, чекай мене, будь ласка. Я за тобою йду. Цікава ця карта досить.
І красива.
І гарна, да. Гарна вона дуже. Хоч десь ми сніг можемо побачити.
Так, що далі? Куди нам потрібно?
Я не знаю. Треба на мене зачекати. Будь ласка. Так, я вже наверху. Все, я тут, я біля тебе. О, тут якісь дрова стоять. О, їх можна забирати. Так, наш нам дрова. Тут не треба мосток робити?
А ти що, так не перепригнеш?
Та я... А, ну. О, тут якийсь тунель. Він закритий? Пустіть нас, пустіть погрітися, пустіть, будь ласка, погрітися.
А тут що? А, на цей бік перейшла.
Ах, ти диви! Чекай. А як? Я тільки що бачив тебе не такий, як в екрані. Блін, потім побачиш на запису.
Да.
О, диви, диви, диви. Я тебе бачу.
Класно. <laughs> Може, це якесь дзеркало чи щось таке.
Ух ти. Диви, диви, диви. Я бачу твій екран, ну, майже. Клас.
Ух ти, я щось зробила.
Ти щось зламала. Ну, то я знаю, ти вмієш.
По голові це боляче.
Ти вмієш зламати.
А що, куди нам потрібно?
А як я? Я не знаю, а чому ми сюди прийшли?
Не знаю, я поламати хотіла те, що я й поламала.
Ну, та то я знаю твої вміння, і я зламав. Ау, ау, ау.
А тут що? Ох ти, вниз. О, це нам, мабуть, униз, дивись.
А ми з цим камнем не можемо там розбити?
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я.
Не знаю.
Соловей у саду тьох та тьох. Канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей у саду тьох та тьох, канареєчка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця.
Ох ти!
Боже, яка красота.
Клас!
І що тут?
О, є де погрітися.
Якраз ти хотів грітися.
Пошли грітися. Кайф. Чесно скажу, чи ми цю гру грали, але ми ще тут ніколи не були. Я це перший раз бачу цю локацію. Диви, яка тут краса.
Це нам що треба? Відкрити ці двері?
О, підвези мене, будь ласка, щоб я цю штучку тут.
Де ти? Куди тебе вести?
До цієї штучки поближче, до. Ну, ти бачиш. Не знаю, як ти пояснить. Так, і вперед тепер.
Ну, чекай, я ще звідси візьму.
Давай, вези мене. Все, стой, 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 стой. Стій. Оба.
Ой, мене щось прибило.
Ага. О, тут щось, диви якийсь. Ох ти, краса. Диви, як гарно взагалі. Як ці. Блін, яка це краса.
Якийсь як зорепад якийсь.
Ага. Диви, як краса.
Дивися, тут у нас цей.
О, рычаг якийсь.
Ти бачиш?
Да, нам треба брати цей, дрова.
Класно. І що це зробиться?
Це можна взяти? А я це не можу взяти.
А чим його запалити потрібно?
Не знаю. Ну тут я бачу дошка. А його не можна пересунути? Ні. Сюди, на цей.
А ну ти можеш мене повести до того будиночку, щоб я вилізла?
О, можу. Зараз. Секунду, це заберу. Ну, здорово.
Треба щось знайти, щоб нам розпалити вогонь.
Да-да-да. Якийсь факел.
Але там наверху лише один кусочок льоду стоїть.
Перестрибнеш?
Ой! Да, якби я стрибнула. Нічого, я вилізу ще раз.
Давай.
Так, тут воно і є.
Є?
Так.
Ага. А, на сонечко його неси. Неси його на сонечко. Тут сонечко, тут сонечко, тут, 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 тут. До мене неси.
О, стоп. Блін, яка це красота.
Щось воно так довго топиться. Ну нічого, нормально.
Та нормально, сонце щось слабо. То вже зимове сонце.
Зима. <laughs>
Це зимове сонце, це нормально.
Ще не можна забрати чи ні?
Ні-ні-ні, почекай, почекай, не спіши на нього, хай топиться нормально.
Ну йди тоді ти вилазь, запалюй.
Ага, як я маю туди вилізти запалити?
Я сане, якщо що. Я йду тобі допоможу.
Ти йди вилізь, запалю, а я підніму тобі. Ти запалюй. Не попечись, дивись, коня не обсмали. Хапай. О.
Ну ладно, йди тоді ти.
<laughs> Пішло не так, все, давай.
Я так, як завжди, я загорілася.
Горить?
Ні.
Горить.
Горить?
Да.
Ой, мені по голові, будь ласка, не ходити.
Горить, палає, техніка ворожа. Давай, топись. О, топиться. Давай, давай, давай. Все?
Ну, що?
Я не знаю. О, відкриваються ворота.
І де ми будемо?
А я звідкиля знаю.
Ух ти, я знаю ці ворота. Це от тут. Коли ми сюди побачите потім згодом.
Да, я бачу. Так, тут треба. Десь щось треба брати сюди.
Ящик.
Ящика, де я тобі ящика візьму?
Там він наверху.
Ну йди бери. Я почекаю тебе тут.
Я не візьму його сама нормально.
Ну,
Я йду попробую.
давай, бери, я тебе тут почекаю. Ага, тут ящик. Але ти ж можеш вже наверх поїхати.
Так.
А, ну то їдь тоді наверх, а я.
А чому тоді я їду як холоп? Я хочу нормально, як біла людина.
Я не знаю. Ну да.
Да, і вже треба злазити. Ну ладно, як стільки проїхала, стільки проїхала.
Нормальна людина, він з конем на качелі катається. А взагалі нормальна людина.
А що, кінь буде скакати чи що?
Опа, а де я? А що сталося? Де я?
Ти не втопився ще.
Ага, ой. Так, ага, ти все вже щось. Ох ти. Мало тобі було там ламати, вже цілу скалу. Цілу гору розламав.
Ну так я ж росту.
<laughs> Тоже правда. Давай, лізь. Що, жопа тяжка в коня?
Так, хвіст.
Хвіст тяжкий, переважує. Буває. Так. Оп.
Ой, я щось туди скачу не туди, куди потрібно.
Угу. Хто не скаче, той москаль.
Тоді давай.
Хоп, хоп, хоп.
<laughs> Я скачу. Давай, щоб ми не поскакали зараз вниз з скали.
Да, щоб ми зараз не поскакали і не впали геть звідти. Так, як ти зараз хочеш впасти.
Допоможи! Ну ладно, не потрібно.
<laughs> Добре, я, в принципі, і не йшов, але. Давай, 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 ти зможеш. Ти зможеш, я в тебе вірю, ти зможеш.
О.
О, бач. Та, та.
Зато я точно не москаль, бо бач, скільки я проскакала.
<laughs> Я скачу. Хоп, хоп. Ей!
Оп.
Ні-ні-ні, без мене нікуди.
Давай, поскакали.
Все, поїхали.
Ура!
Так, все, карта пройдена. Блін, оце фішка дуже гарна. Ця фішка дуже гарна.
Все? Так, красиво дуже.
Так, все, все, на цьому все. Це вже кінець. Ходімо, пройдемо цю. Це вже ж остання карта.
Я вдарилась трішки.
Пошли на выход.
Yet they can't fly and
Давай поїхати ще на коньові треба, так?
<laughs>
Наостанок.
never will.
Все, це кінець. Дякую вам, що були з нами. Пройшли з нами цей шлях з першої до останньої карти.
Скоро будуть нові випуски, нові ігри, так і обіцяли вам.
В планах мають бути відео лайфхаки, як проходити швидше карти. В планах, наскільки я пам'ятаю, ще випустити відео, як доотримати всі досягнення в цій грі.
Так.
Якщо кому буде цікаво, пишіть. Ну, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я!
<laughs>